Добрий день, друзі! Сьогодні продовжуємо тему особистих кордонів, їх порушення іншими людьми свідомо чи несвідомо. І як себе в цих ситуаціях повести. Справедливості заради хочу сказати, що порушення наших кордонів, воно, власне, відбувається не завжди мегатоксичними, мега е, поганими, мега неконструктивними людьми. Просто деколи в нас кожного з нас є, скажімо так, свій емоційний больовий поріг. І свій больовий поріг в контексті кордонів. Наприклад, дитина, яка, можливо, зростала одна в сім'ї, в неї там людина, та в неї одні кордони. Якщо в сім'ї було багато діток і всі жили там в одній кімнаті, це зовсім інші кордони. Та? Або навпаки, якщо все життя кордони були порушені, ми більш гостро сприймаємо. То тут дуже багато є нюансів. І зараз хочу поговорити про перетин іншими людьми наших кордонів з хорошими намірами. І наче ці наміри хороші, але ми не готові до трошечки цього порушення, і як коректно і для себе, і для опонента вийти з даної ситуації. Що таке коректно вийти з ситуації? Це перш за все, з самого початку усвідомити, що відчуваю я. Ну, до прикладу, зустрічаєш знайому і розказуєш їй, що в тебе якісь є питання по побуту. Ну, наприклад, там, не знаєш, як там повішати, там, не знаю, штори чи щось пришити. І подруга тобі каже, давай я зараз тобі, або як духовку там нову включити. І подруга тобі каже, давай я вже до тебе зараз зайду, поможу тобі там штори ці повішати, цю духовку включити, пиріг спекти, все тобі поможу. Але зараз, з певних причин, тому що вдома безлад, тому що ще якісь нюанси, ти якби не готовий, щоб прямо зараз. Тобто ти був би радий, щоб ця людина до тебе прийшла, ти би там підготувалася чи підготувався, зробила би чай, там торт, ще щось. Але от в цю конкретну хвилину не готовий, так, бо там постіль не, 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 не зібрана, там ще якісь нюанси. От зараз це, от в контексті цього, цієї ситуації, це порушення твоїх кордонів. Якщо це буде, наприклад, ввечері, коли ти все зробиш, як тобі комфортно, це буде окей, класна подруга, все. І ти кажеш, сонце, я наразі, ну, якби не дуже готова, бо там трошки безлад. І подруга каже, та нічого страшного, там мені все одно на твій безлад. І отут виникає питання, наче подрузі все одно, а тобі некомфортно. Як треба відповісти? Треба, ну, мені здається, перш за все собі відповісти так. Дивись, питання наразі при всій повазі не в тобі, в мені. Мені некомфортно. Так? Я себе в тому погано почуваю. Я дуже поважаю, що ти мені хочеш допомогти. Я дуже рада. Але зараз я так відчуваю. Знаєте, з позиції я концепції. Бо часто, коли ми людям кажемо, я не готовий зараз, наприклад, там, до чогось, так? Людина каже, та мені все одно.
І тобто ти говориш про свої відчуття, а людина перекидається наче на свої, правда? І так дуже часто буває, і тут треба говорити, я вірю, що тобі все одно, я це, звичайно, розумію, що в тебе купа своїх проблем, ніж переживати через мій там безлад, та? Але я зараз говорю про себе, про себе. Буває так, приходиш до лікаря, наприклад, щось треба підписати, якусь там, ну я не знаю, в папірець якийсь, одним словом. От, і лікар каже, о, ви ж мали в мене пройти огляд, наприклад, там, спини. Давайте швиденько роздіватися, подивимося ту спину, та? А ти не готовий. Ну, з різних причин. Білизна не та, там, я не знаю, голова не помита, все, що завгодно. Тобто ти не готовий знімати зараз куртку, шапку і якось, е, ну, не готовий. З різних причин ми не будемо зараз їх озвучувати, та? І лікар каже, та нічого страшного, та в мене купа пацієнтів. Тобто десь іде знецінення твого дискомфорту. Так? Тобі зараз некомфортно, а людина трошечки це знецінює і каже, що в неї купа таких, тому твої відчуття і почуття неважливі. Ні, одне справа, якщо в тебе запланований огляд, і лікар, якби, ну, має, ти маєш свій час, і це час лікаря ти витрачаєш. Але тут спонтанна ситуація, правда? І як тут відреагувати? Відстояти свої кордони. Тому що якщо ти в некомфортному для себе стані щось зробиш, можливо, як не дивно, цей самий лікар потім зробить зауваження трошечки, от, ну, якесь таке, знаєте, яке буде і незручно тобі, і дискомфортно, або ти будеш відчувати. От, ну, тобто, от є такі тонкі нюанси, та, про які не прийнято говорити. Але тут дуже важливо говорити про себе. Я розумію, я поважаю, я дуже вдячна за вашу ініціативу, але наразі я говорю про себе, це мої відчуття, мені некомфортно. Так? От якось так. І тут дуже не, не так важливо, як ви будете говорити з кимось і що ви будете говорити, важливо відчувати, що те, що говорить лікар, тут ні до чого. Важливо, як вам. От в чому суть. Тому в порушенні особистих кордонів дуже важливо не так знайти спільну мову зі світом, як спільну мову з собою і діагностувати, що ти при цьому відчуваєш.